Виконуємо номер вісім крапка двадцять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка двадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Ганеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є рівносильними рівняння? І два у нас рівняння. Рівняння називають рівносильними, якщо вони мають однакові корені. Також рівносильними є рівняння, які не мають коренів. Тому розв'яжемо наше рівняння, знайдемо їх корені. Для цього зводимо наше рівняння у лівій частині до спільного знаменника. Спільним знаменником буде добуток суми х один на різницю х і два. Додаткові множники різниця і сума. Множимо різницю на суму два х і шість. Я зразу додаю і суму на різницю. Праву частину переписала. Множимо многочлен на многочлен. Х на два х це буде два х квадрат. Додати шість х, відняти чотири х, відняти дванадцять. Тепер многочлен на многочлен. Х на три х додати три х, х на мінус сім мінус сім х, один на три х додати три х і один на мінус сім мінус сім. Знаменник переписали. п'ять подамо знаменником один. Ну і тепер у нас у чисельнику ми маємо, тут десь я пропустила х на три х, три х квадрат. два х плюс три х, отримаємо п'ять х у квадраті. шість х відняти чотири х це буде два х. І мінус сім плюс три це буде мінус чотири х. два х мінус чотири х буде мінус два х. І тепер мінус дванадцять мінус сім мінус дев'ятнадцять. Розв'яжемо далі наше рівняння з використанням методу пропорції, чи використанням основної властивості пропорції. Наше рівняння буде рівносильне системі п'ять х квадрат відняти два х мінус дев'ятнадцять множимо на один, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І у нас знаменник Не дорівнює нулю. І тепер множимо на п'ять, множимо многочлен на многочлен і на одиницю. Ну, на одиницю без змін. Множимо спочатку многочлен на многочлен, а потім на п'ять. Це буде х квадрат мінус два х додати х мінус два. І у нас х не дорівнює мінус один і х не дорівнює два. Розкриваємо дужки, множимо на п'ять у правій частині. Це буде п'ять х квадрат мінус десять х плюс п'ять х мінус десять. І переписали х не дорівнює мінус один, х не дорівнює два. Доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни вправо. п'ять х квадрат мінус два х мінус п'ять х квадрат плюс десять х мінус п'ять х. У правій буде мінус десять і додати дев'ятнадцять. Х не дорівнює мінус один і х не дорівнює два переписали. І тепер зводимо подібні доданки п'ять х квадрат мінус п'ять х квадрат взаємознищуються. десять х мінус п'ять х це буде п'ять х, і відняти два х буде три х. Мінус десять плюс дев'ятнадцять буде дев'ять. Х не дорівнює мінус один, х не дорівнює два. І тепер ділимо на три. Отримаємо х дорівнює три, х не дорівнює мінус один і х не дорівнює два. Записуємо відповідь три. І переходимо до другого рівняння. У другому рівнянні також зводимо до спільного знаменника у лівій частині наші доданки. Найпростішим спільним знаменником буде добуток суми х і два на різницю х і два. Додаткові множники різниця, сума.
Маємо х відняти два в квадраті, додати х, це додати два, додати два в квадраті. Праву частину переписали. Підносимо до квадрата, це буде х квадрат відняти чотири ікс додати чотири, додати х квадрат, додати чотири ікс, додати чотири. В знаменнику добуток. Зводимо подібні доданки, х квадрат плюс х квадрат буде два ікс квадрат, мінус чотири ікс і чотири ікс взаємознищуються, додати вісім. І тепер розв'язуємо з використанням основної властивості пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Хоча тут, в принципі, х квадрат відняти чотири. Ні, давайте розкладемо на множники. Так буде проще. Це буде х відняти два, різниця квадратів, на х додати два. І тепер помножимо. Використаємо інший метод. Метод множення двох частин рівняння на спільний множник, на, на спільний знаменник дробів. Помножимо ліву і праву частину на добуток х відняти два, х додати два. І тоді наше рівняння буде рівносильне системі. Х додати два, х відняти два скорочується. Маємо два ікс квадрат додати вісім, і х відняти два, х додати два скорочується, дорівнює вісім. Але умова нерівності знаменника нулю у нас зберігається. Ну і тепер перенесемо вісім. Тут х не дорівнює мінус два і х не дорівнює два.
І два ікс квадрат дорівнює нулю. Х не дорівнює мінус два, х не дорівнює два. Тоді маємо, що х дорівнює нулю, х не дорівнює мінус два і х не дорівнює два. Записуємо відповідь до другого рівняння. У нас нуль. Отже, можемо зробити висновок, що наші рівняння мають різні корені три і нуль. Тому на питання, чи рівносильні наші рівняння, ми даємо відповідь: рівняння не є рівносильними. Рівняння.